Вітаю, пане Петре, вітаю, добрий день.
Дивіться, а така останні 2 дні кон'юнктурна новина, нарешті підписали цю угоду, так би мовити, зділку, ту, що там Трамп пропихав. Яке ваше враження від тих, хто це добре, зле, зрада чи перемога?
Ну, що воно, вибачте, кон'юнктурне? Вибачте, я вважаю, що це для нас тектонічна політична подія. Вона дуже, дуже глобальний для нас стратегічний характер носить. І зараз я поясню, як я пропоную аналізувати все це. Бо те, що сьогодні я бачу цей хайп дилетантський там в мережах, всі депутати, блогери, оці, знаєте, ну, ті, хто працює на свою аудиторію, ну, ви розумієте, я прізвище не називаю, але ж ви бачите, що там є вже ціла низка депутатів, яким пофіг, що вони там говорять, їм головне, щоб там мільйонні аудиторії, тобто вони бачать себе блогерами, я так розумію. І, на жаль, українці дають їм це.
Це хто? Ярослав Железняк ви маєте на увазі?
Ай, хрен, не, добре, проїхали там все.
Ага.
Ну, і не тільки ж він там. Є там дуже активні, причому в усіх сферах, в атомній енергетиці, в зеленій, там, от в усіх там такі многостаночні, фахівці великі.
Угу.
Тому давайте методологічно пропоную, як дорослі люди, ви ж доросла людина, правильно?
Ну, я сподіваюся.
Ну да, я теж, ну так, давайте так, і ми ж, мене сиве, у вас своя задача. Ми дорослі, ми маємо трошки спокійно там аналізувати ситуацію. Що таке будь-яка угода? Це певний документ, да, чи якась там домовленість, в якій завжди мінімум дві сторони. Мінімум, да? Бо сам з собою ж не зробиш угоди, ну таку чисто внутрішню. Я вам нагадаю цитати, да, такі класичні. Монтер Мечников був такий дуже відомий персонаж. Что такое? Согласие есть продукт при полном непротивлении сторон.
Да.
Когда он з похмелья викладав стулья, що раніше, стулья чи... До речі, та сама ситуація, що раніше, гроші чи стулья, там, розумієте?
Гроші.
Був такий Ерхард, ще дуже великий німець, міністр фінансів, потім канцлер.
Угу. Людвік. Да.
Компроміс це така складна річ, коли кожна сторона лишається незадоволеною. Кожна сторона компромісу лишається незадоволеною. Бо завжди хтось хоче більше, отримує менше, але це є єдиний шлях знайти вихід. Тепер до нашої конкретної ситуації. Скажіть, будь ласка, а в який момент часу українці раптом повірили в цю байку, що ми будемо воювати, Ну, куди нас втягнули, чи ми втягнули. Тут важка. Це історики будуть ще вивчати це десятиріччями, розумієте? Це дуже довга буде історія. Але да, на нас напали, це безумовно. Але так чи інакше, ми в цій війні, і ми своїм ресурсом цю війну точно не потягнемо. Мова йде в першу чергу про фінанси, бо ми не втримаємо такі збройні сили і наші внутрішні проблеми соціальні в країні своїми власними фінансами ми не втримаємо. І те, що ми 3 роки тримаємося, виключно завдяки фінансовим вливанням з боку Штатів, європейських країн, інших там донорських і кредитних спілок. Друге, це, безумовно, і озброєння. Ми переконані, що нам всі мають його безкоштовно давати, от, да, там, а давайте ми будемо воювати, щось втрачати, там нищити і так далі. А скажіть, будь ласка, а чого раптом вони мають просто так безкоштовно нам все це давати? Там? Ну, завжди, коли Радянський Союз щось давав безкоштовно, або якісь там Анголі, да, там Ефіопії, ну, всюди, де він підпалював, там, да, там Палестині, да, він там переслідував свої меркантильні абсолютно геополітичні цілі, або ресурсні, або геополітичні, там, світовий комунізм і так далі. А от в даному випадку, а чому раптом безкоштовно нам, ну, якщо з їх точки зору подивитися, вони мають нам надавати це? Ну, так чи інакше, це має бути, ну, якась там, ну, якась угода.
Ну, якийсь інтерес у них повинен бути теж.
Да, якийсь інтерес, да? Воно на перші роки, воно було якось за інерцією, бо там були демократи, Байден за демократичну ідею, і Джонсон там, ну, зрозуміло, вони завжди там, у них антиросійські були, і вони знаходили для свого електорату, для своїх громадян, ну, якесь обґрунтування. Ми допомагаємо там світовій демократії, там, умовно кажучи. Ну, нормально, непогано, да? Але далі, ви ж бачите, що в світі якось так іде зараз ротація, і прагматичні погляди на життя перемагають там. І постає.
Ну, гроші рахують.
І на цьому Трамп став президентом. МАГА. Make America Great Again. Да? Гроші. Давайте, чого ми витрачаємо гроші по всьому світу? НАТО, яке ми отримуємо, там, та ж сама українська тема, да? Ми даємо туди. Ну, на яких підставах? Давайте в цьому вбачати якийсь профіт. Ну, американці, вони ж раціональні за своїм, ну, за формуванням своєї країни. Ви ж розумієте, як формували.
Ну так.
Вони раціональні, вони без профіту ніхто нічого там ніколи там не робив. Вони все це діл, профіт, прибутки, майбутнє і все таке інше. Ну, в них на цьому тримається.